Нову тролейбусну лінію відкрили в Івано-Франківську. Відтепер трійка курсуватиме за зміненим маршрутом – від вокзалу по Вовчинецькій до Родону і на Симоненка. Проблема пасажирського обслуговування мікрорайону «Каскад», розповідають комунальники, завжди була надзвичайно складною. Дану транспортну лінію планували збудувати ще у 83-му, однак гроші на це вдалося знайти лише тепер.
Буде так, як і ходило по 34 тролейбуси. Якщо буде потреба виникати в більшій кількості, ми будемо ці питання розглядати. Це буде залежати від потреб населення. Будуть пасажири, і ми будемо їхати. Це маршрут як такий сам по собі залишається, а він збільшується на 500 метрів порівняно з тим, що був, а побудовано лінії 880 метрів. Це тільки практично по самій вулиці Симоненка, а там же ми знову виходимо на Миколайчука, вже на діючу лінію.
Окремих тролейбусів для нового маршруту не купували, адже один такий транспортний засіб коштує 2,5 мільйона гривень. Цих грошей у міському бюджеті наразі немає. Втім, чиновники запевняють, впровадження у місті комунального транспорту – пріоритетне завдання. Тож у 2012-му мають намір придбати 5 тролейбусів та розробити нові маршрути.
В перспективі ми на цей рік планували, але в зв'язку з тим, що там багато мереж, це ще зробити розширення і виїзд з вулиці Сахарова на вулицю Бандери в проєкті на наступний рік і розвиток саме комунального транспорту не тільки, а й, напевно, будемо закуповувати і більші автобуси, зробити транспорт по вулиці Довженка туди до трикотажної фабрики і вулиця Сахарова, виїзд на вулицю Бандера, розширення, тобто там є роз'їзд, правий поворот, роз'їзд, тобто розширення, зробити таку кишеню для повороту, там і світофор встановити для кращого цього, це номер один.
Правий поворот.
Нова тролейбусна лінія обійшлася міському бюджету у понад 800 тисяч гривень, 712 тисяч на будівництво тролейбусної одноколійки та ще близько 150 на реконструкцію вуличного освітлення.